Ти задумувався, як працює інтернет між континентами? Впевнений, що не знаєш. дев'яносто п'ять відсотків інтернету передається по підводних кабелях, які лежать на глибині до п'яти миль. Вони захищені краще, ніж швейцарські сейфи, тому одна миля такого кабелю важить дві тисячі фунтів. Попри це, тільки в Атлантичному океані щороку трапляється понад п'ятдесят поломок кабелю. Часто це через людей, які хочуть заробити на металі. У дві тисячі тринадцятому році злочинці вирізали частину кабелю в Середземному морі. Через це швидкість інтернету в Єгипті впала на шістдесят відсотків. І це обійшлося країні в шістдесят чотири мільйони доларів. Розташування усіх кабелів у відкритому доступі, тож хто знає. Раптом хтось вирішить позбавити усю планету інтернету. Жаб у мене меч у Тіндері! З дівчиною? Живою? Хто вона така? Торизіанка? Ха! Що? Це все пояснює, у них нема очей. Тримайся за неї, Снот. Чи знав ти, що ще у дві тисячі одинадцятому році ООН визнала доступ до інтернету базовим правом людини на рівні з правом на життя та свободу? Ніхто не має права відбирати у тебе це право. Але якщо хтось захоче позбутися інтернету, то як це зробити найпростіше? Знищити ді ен ес-сервери. ді ен ес-сервер – це як телефонна книга для ай пі-адрес. По всьому світу існує тринадцять основних серверів і ще тисяча сімсот п'ятдесят вісім резервних копій. Якщо одночасно фізично знищити їх усі, інтернет не зникне. Але користувачам доведеться вручну вводити ай пі-адресу кожного сайту. Це дуже довго. Запам'ятай ай пі Гугла, можливо, колись тобі це знадобиться. Снот, знаєш, що про нас пишуть в інтернеті? Що? Нічого? Це треба виправити. Тож не забувайте залишати коментарі. Наприклад, можете написати, що Снот виродок. А ти коли-небудь замислювався, як відключити інтернет на всій планеті? Так, це можливо. Електричні проводи та напівпровідники, якими передається інтернет, вразливі до потужних електричних струмів. Ядерний вибух створює електромагнітний імпульс, який буквально випалює все на своєму шляху. Потрібні десятки ядерних вибухів, щоб вивести з ладу увесь інтернет. Але вони не обов'язково повинні бути на Землі. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році стався сонячний супершторм. Геомагнітна буря через вибухи на сонці знищила шістдесят дві тисячі миль телеграфних ліній.
залишивши Європу та Північну Америку без зв'язку. Таке трапляється раз на п'ятсот років, тому готуйся до відключення інтернету у дві тисячі триста п'ятдесят дев'ятому році.
Лиш уяви, люди вливають купу грошей в розробку ядерної зброї, але в них досі проблеми з каналізацією. Ну це логічно, якщо ти щодня мочишся від страху через ядерну зиму.
А ти знав, що атомна бомба і вулкан зупинять глобальне потепління? У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році вулкан Тамбора викинув в атмосферу десятки мільйонів тонн попелу та газів, утворивши вулканічний туман, ключовим компонентом якого є сірчастий діоксид, що створює світловідбивний щит навколо планети. Цей щит призвів до зниження середньої температури від двох до восьми градусів за Фаренгейтом. Ей! Ну а ми розбудемо Єлоустоун. Об'єм магми цього супервулкана перевищує об'єм води в озері Мічиган, а опущена на десятикілометрову глибину бомба вивільнить мільярди тонн магми, спричинивши катастрофічні руйнування. Зате середня температура планети в окремих місцях знизиться до дванадцяти градусів. Ми вирішимо проблему глобального потепління, але ціною кількох мільйонів людей.
Думаю, запустити ядерну бомбу по комусь було б дуже весело, хоча й спричинило б масу невдоволення.
Так, у цьому ядерна бомба нагадує пух.
Добре, що ми в скафандрах, Снот.
Ти здивуєшся, але можна зменшити глобальне потепління, якщо пофарбувати хмари. Хмари складаються з крапель води. Чим більше крапель, тим більше світла вони відбивають. Чим більше світла відбивається, тим менше нагрівається земля. Не поспішай брати балончики з фарбою. Геоінженери пропонують розпилювати з вертольотів частинки солі в повітря. Вони стануть магнітом для водяних крапель. Коли вода конденсується навколо цих частинок, утворюються нові краплі, і хмари стають більш яскравими. Об'єм хмар в атмосфері приблизно п'ятнадцять трильйонів кубічних метрів. Для зменшення температури на один градус знадобиться один грам солі на кубічний метр. Отже, нам потрібно п'ятнадцять мільярдів тонн солі. А річне виробництво солі у світі складає триста мільйонів тонн. Тож починай відкладати сіль зараз, поки геоінженери у тебе її не відібрали.
Пофарбувати планету? Люди такі тупі. Можна ж просто підірвати сонце. Снот, ти ідіот, не можна підривати сонце. Краще просто купити величезний вентилятор для охолодження. Ти такий розумний, гоп.
Ти будеш шокований, але щороку людство споживає триста п'ятдесят мільйонів тонн м'яса. Це можна порівняти з вагою тисячі Empire State Buildingів. Незважаючи на те, що більшу частину спожитого м'яса складають свині та птиці, сімдесят два мільйони тонн яловичини також виглядають вражаюче. Але для того, щоб забезпечити всю планету Яловичиною щодня йдуть на фарш чотириста п'ятдесят шість тисяч корів. Це дев'ятнадцять тисяч корів щогодини або всього п'ять за секунду. І так, поки ти це дивився, людство з'їло триста корів.
Е, щось я зголоднів. Може, з'їмо по бургеру? Це блюзнірство. Я не буду їсти те, що має свідомість. Не парся, корова вже була без свідомості, коли її готували. Чудово, тоді візьму два.
Як думаєш, що болючіше? Пологи чи удар в пах? Ноцицептори. Скільки болю у цьому слові. Саме вони передають інформацію про біль у центральну нервову систему. Наприклад, мозок не містить ноцицепторів і не відчуває болю настільки, що лікарі проводять операції без анестезії. А ось яєчка і матка буквально заміновані ноцицепторами. Порівнюючи тривалість болю, пошкодження органів і смертність, пологи виглядають більш небезпечними, але не обов'язково болючішими. Біль – це суб'єктивне відчуття, яке залежить від багатьох факторів, і оцінити його об'єктивно неможливо. І пологи, і удар в пах – це дуже боляче, і буде справедливо присудити їм нічию. А що ти думаєш із цього приводу? Ділись думками в коментарях.
Гамаплей сорок чотири тридцять чотири пише, що удар у пах болючіший. Адже є багатодітні матері, але жоден чоловік після удару не скаже «вдар мене ще раз». Що думаєш про це?
До речі, я не бачив мої портупеї. Чи замислювався ти про те, як ми закохуємося? Багато факторів впливає на вибір партнера, але один із основних – це запах. У кожній клітині твого тіла є різні білки головного комплексу гістосумісності або просто Ге Ка Ге. Це сімейство генів, успадкованих від батьків. Чим більше різновидів білка Ге Ка Ге зібрав у собі організм, тим міцнішим буде його імунітет. Вчені з'ясували, що жінки за запахом поту схильні обирати партнера з Ге Ка Ге, який відрізняється від їхнього власного, а запах поту з подібним до їхнього Ге Ка Ге здавався їм відразливим. Розумієш, Арнольде, жінки можуть визначити лише за одним запахом, з ким у них буде найкраще потомство. Здається, тобі краще помитися.
Хе-хе, Снок! Якщо вірити цій інформації, то від твого тата воняло. У мене нема тата, мама його з'їла. А то от чому у неї з рота смердить.